Як зняти стрес у собаки? Причини та симптоми. Ніхто не буде сперечатися з тим, що у тварин також є емоції. Відповідно, вони можуть відчувати як радість, так і сум, злість чи роздратованість. Усі люди люблять дивитись, як собаки реагують на своїх господарів, махають хвостом, стають на задні лапи, тягнуться мордочкою, щоб облизати людину. Однак мало хто насправді знає, що робити, коли тварина відчуває стрес та серйозне емоційне потрясіння. Причини виникнення стресу у собаки. Стрес у собаки може виникнути внаслідок різних чинників. Як і люди, домашні улюбленці належать до соціальних істот, які активно взаємодіють із навколишнім світом. Деякі фактори з цього світу, наприклад, різні звуки, небажані комунікації та зміни у звичайному ритмі життя, можуть призвести до появи стресового стану. Звичайно, найкраще лікування – це профілактика, тому щоб попередити стрес у собаки, необхідно розуміти, що саме до нього призводить. Серед основних чинників є такі: несподівані гучні звуки. Це може бути використання феєрверків чи петард, гучна музика, грім тощо. Нова домівка. Зміна місця проживання повністю перевертає життя хатнього улюбленця. Собака може сумувати за старою домівкою, поки не звикне до нової. Тривала подорож. Якщо ви вперше берете чотирилапого друга у мандрівку автомобілем, поїздом чи літаком, необхідно враховувати, що собака у незвичній ситуації може відчувати стрес. Поява у домі чи квартирі незнайомих людей, інших тварин тощо. До свого місця проживання пес ставиться як до особистої території, а тому будь-які посягання на неї можуть спричинити стрес. Самотність собаки. Тривале перебування на самоті засмутить будь-яку домашню тварину. Собаки люблять своїх хазяїв і незалежно від породи хочуть проводити з ними достатньо часу. Постійний сум за господарем може призвести до серйозних хвороб. Саме тому людям, які багато перебувають поза домом через роботу чи стиль життя, не радять заводити собак. Лікування. Неприємні медичні процедури, приймання препаратів чи ін'єкцій, операція та післяопераційний період, навіть саме по собі захворювання точно не привід для радощів, а скоріше причина стресу організму. Жорстока поведінка з твариною. Використання негативного підкріплення під час дресирування, агресивність господарів по відношенню до свого собаки – про все це варто забути, якщо ви хочете виховувати тварину зі здоровою психікою. Симптоми стресу.
Стрес у собаки може бути короткочасним або хронічним, і симптоматика, і лікування у таких випадках помітно різняться. Якщо тварина прожила нетривалу стресову ситуацію, наприклад, одиночний похід до ветеринара чи у людні місця, навряд чи у неї виникне тривала апатія. Короткочасний стрес проявляється зниженням активності, в'ялістю та відмовою від їжі. Однак зазвичай проходить такий стан самостійно протягом кількох днів. Вам достатньо просто проводити час з домашнім улюбленцем та використовувати позитивне підкріплення. Якщо ж у тварини діагностовано хронічний стрес, тут все набагато серйозніше. Такий діагноз виникає внаслідок сильного потрясіння, яке пережив пес. Поява нових господарів, переїзд на нове місце проживання, знайомство з новим домашнім улюбленцем тощо. У хронічній стадії симптоми стресу у собак проявляються наступним чином. Роздратованість та неспокій. У рухах тварини проявляється знервованість. Собаці важко заспокоїтись та посидіти на одному місці. Він не може розслабитись, постійно ходить з кутка у куток та нервується. Гіперактивність. Собака сильно завиває, рухається хаотично. В'ялість та апатія – це інша сторона медалі, яка також є симптомом стресу. До речі, надмірна активність та апатія можуть змінюватись раз у раз. Собака то не може знайти собі місця, то навпаки не реагує, коли його кличуть їсти чи гратися. Пес може відмовлятися навіть від корму чи смаколиків, які до цього дуже любив. Непослух. Тварина може гризти ваші речі, псувати меблі, не реагувати на команди та заборони. Розчісування окремої ділянки тіла. У таких місцях часто зникає хутра, з'являються ранки та шрами. Важке дихання та підвищене слиновиділення навіть у порід, які не схильні до вироблення великої кількості слини. Породи, які найбільш схильні до стресу. Насправді всі породи собак можуть зіштовхнутися зі стресовим розладом. Однак існують окремі категорії тварин, особливо схильні до такого стану. Найбільш вразливими вважаються декоративні породи. Стрес у цуценяти даної категорії може виникнути навіть у буденній ситуації. Це пов'язано з тим, що маленькі тварини відчувають себе незахищеними, бояться будь-кого крупнішого за них, погано витримують гучні звуки та різні рухи. Також стрес у собак може виникнути у разі недостатньої фізичної активності. Особливо це стосується порід, які потребують тривалих прогулянок з активними фізичними вправами. Як зняти стрес у собак?
Стрес у цуценяти чи дорослого собаки можна успішно контролювати та лікувати. Як це зробити? Існує кілька вдалих прийомів. Нейтралізація стресового чинника. Це перше, що спадає на думку, якщо йдеться про боротьбу з емоційним напруженням. Звісно, зробити це не завжди легко, а у деяких ситуаціях навіть неможливо. Однак, якщо стресовий фактор можна прибрати, то обов'язково зробіть це. Збільшення правильного фізичного навантаження. Додайте трохи тренувань та помірної активності. Частіше гуляйте з чотирилапим другом на свіжому повітрі. Влаштовуйте активні пробіжки. Позитивне підкріплення. Будь-які хороші емоції пригнічують погані. Щоб прибрати стрес у улюбленця, придбайте йому нові іграшки, дайте смаколики та трохи відволікайте тварину. Це допоможе знизити рівень тривоги. Спеціальні препарати. Якщо собака відчуває сильне навантаження, краще використати седативні засоби, які дозволять заспокоїти тварину. Їх дають, наприклад, перед поїздкою, походом до ветеринара, медичним втручанням тощо. Звісно, краплі для собак від стресу не можна призначати тварині самостійно. Обов'язково проконсультуйтеся зі спеціалістом, який допоможе обрати правильне дозування. У жодному разі не ігноруйте стресові розлади у собак. Емоційне напруження у своїй хронічній формі може порушити обмін речовин, призвести до зниження імунітету та спричинити розвиток серйозних захворювань. А тому, якщо планується різка зміна звичайного укладу життя, краще поступово привчати тварину. Головне – діяти послідовно, дивитися на реакцію улюбленця та не поспішати. А у разі появи перших симптомів стресу неодмінно звернутися до ветеринара. Любі друзі, чи ви стикалися зі стресом у своєї собаки? Яким чином ви подолали цей емоційний стан тварини? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.